Мережа торгівлі друкованою продукцією «Огопрес» представляє.
Добрий вечір, шановні телеглядачі. Як завжди, по п'ятницям огляд свіжих рівненських газет. Газета «Вільне слово» на половину другої сторінки розповідає про невпинну передвиборчу вигадливу боротьбу кандидата у народні депутати пана Віталія Грицака у нас в Рівному. Спочатку почнемо здалека, з родичів. У пана Віталія є у Києві брат, пан Василь. І от старший, назвемо його діджей Василь, по-молодіжному, давно активно присів і сидить на золотоносному полі друку паспортів і різних офіційних документів в державі. І косить, знімає з нас, як з Буратін і Пінокіо, вершки, всі вершки і корінці, і жнивує, косить на мільйони грошей, паразитуючи там, де має працювати і заробляти власна держава і державні підприємства. А от менший брат Віталій у нього не такий, він за державу дуже переживає і бореться, і бореться за державні підприємства, за їхнє світле майбутнє, принаймні напередодні виборів, принаймні на словах своїх листівок та плакатів, що роздавали перехожим та зівакам поблизу радіозаводу у Рівному минулого тижня. Тобто, поки старший брат працює на тому, щоб підібрати у держави можливість заробляти копійку, менший хоче крихти цієї копійки державі повернути. Стаття вся на другій сторінці називається «Рівняни врятували радіозавод». Стаття про те, як він зібрав там велелюдний мітинг, а ясно, які ж зараз всі у нас мітинги велелюдні. І активно роздавав людям, видно, гарно намальовані плакати, плюс спеціально столичного бременського музиканта і народного говіркого депутата Карамзіна привіз, який як птіца говорун, про що хочеш виступай, аби мікрофон та пара з 10-15 вільних вух. Отож пан Карамзін разом з паном Грицаком, джуніором, присіли на вухо рівнян і захищали від чогось там злим, нетихим словом радіозавод. Тобто стояли під стінами цього вже непрацюючого радіолампового виробництва і пробували зробити йому штучне дихання. В кінці, кажуть, відстояли такі, і акціонери не проголосували за щось там нехороше. До слова нагадаю, що старший брат Василь Грицак недавно сказав, що новий біометричний паспорт буде коштувати нам з вами 120 гривень, щоб він нам його надрукував. Ну там мікрочіп вшитий, фото в 3D, тризубець голограмний, усі понти як треба. Поруч стаття вже інша від іншого кандидата у народні депутати пана Сергія, який написано «не втомлюється нести людям добро» великими буквами. І внизу припис, по якому виборчому округу він це добро носить по Млинівському, Демидівському, Радивилівському, Здолбунівському. На шостій сторінці фото, на якому дівчата гегочуть і весело ціляться з автомата, який заповдатливо підставляє їм прислужливий міліціонер у пілотці. А стаття називається «Міліцейський факультатив запрацював у загальноосвітній школі у Сарнах». Там у одній з шкіл діє так званий юридичний клас, в якому, очевидно, міліціонери і вчать дітлахів бавитися зброєю. Плюс концерти дають, цитую.
Правоохоронець не той, хто застосовує закон, а може застосувати силу. Це людина, яка розвинута різносторонньо. Цей висновок змогли зробити у школі після концерту, подарованого міліціонерами. Ото що ж там було? Короткий екскурс в історію української міліції, гра на скрипці, сопілці, гітарі, веселе виконання пісень. Люди звикли бачити стражів порядку, не звикли бачити стражів порядку у такому амплуа. І то, правда, як читаєш газету, то там один міліціонер наркотиками торгує, включаєш телевізор, там когось вони відгамселили у тюрмі, а тут екскурси у історію на сопілці, автомати самі дітям роздають, дають постріляти. Не менш вигадлива і поруч і замітка про податкову нашого краю, про це стаття про податки знають малята. Отож, на замовлення Рівненської податкової дітлахи 9-11 років брали участь у конкурсі малюнку «Податки очима дітей». Діти малювали охоче, з фантазією. Невідомі незрозумілі речі, такі як дракони, фантомаси і податки завжди легко малюються. Серед назв переможних малюнків «Всевидяче око», потім «Податковий врожай» і ще одне. «Без податків юшку не звариш». Газета «Рівне ракурс». Стаття починається на другій сторінці з класичної фрази: «Невдовзі у Рівному запрацює муніципальний». Також 2 роки нам мер розповідає про сміттєпереробний завод. Подібний зачин газета використовує цього тижня у такій же древній басні про те, що незабаром запрацює у нас притулок для бездомних собак. Міська влада відірвала як від серця 200 тисяч гривень минулого року з міського бюджету. Цих грошей у них вистачило поки що на металеву огорожу і 14 будок. Мабуть, дуже високий паркан і сітка там з високотехнологічних космічних сплавів титану. Так у них швидко якось гроші розходяться. Розмотали 2 рулона парканової сітки і 200 тисяч коровок, чи хто там у міськвиконкомі, як язиком злизали. В статті відчувається прихована погроза для міського бюджету на майбутнє. Вони кажуть, утримання притулку – справа не з дешевих. Потрібно постійне фінансування. Тому, видно, хтось там з собаколюбів у міській владі буде цю сітку на притулок ще разів 5 закуповувати, намотувати слоями, а це нові виділені кошти. Що з того собакам? Ну, принаймні, якщо вони почитають «Рівний ракурс», то будуть знати, мер, міська влада про них піклуються, не забувають. Четверта сторінка, вона повертає нас до теми шкільних туалетів, які літом перевіряла столична заїжджа міністерська комісія і залишилася незадоволена. Це змусило прокуратуру області провести і свою перевірку туалетів у сільських школах. Стаття має назву «У школах туалетів немає». Тому прокурор області, певно, зіштовхнувся з труднощами у перевірці того, чого немає. Цитую. Внутрішніми санвузлами облаштовано лише 37% шкіл. А прокурори ж звикли до внутрішніх санвузлів і вузликів, а тут треба, щоб сходити по нужді, а наші робітники прокуратури ж люди нужденні, то на вулицю треба виходити, морозити собі за мозок, на кришку унітаза хекати, а умивальник взагалі в іншій стороні у криниці, і в ній крана з гарячою водою нема. Тому, мабуть, знову ж повторюсь, прокуратори області намаялися з перевіркою унітазів та зливних бачків. Звіт про шкільні туалети, ясна річ, ліг на стіл голови обладміністрації пана Берташа. Лежить, мабуть, там на видному місці. Але з іншої сторони, сільські школярі і менше хворіють, вони загартовані відсутністю цих туалетів. Шоста сторінка. Відомий хмельницький льонарій пан Червонюк розповідає про свою хмельницьку мрію зробити з Рівного центр легкої промисловості. Починає про те, що на його льнокомбінаті оточує краса. Каже, на території, цитую, щодня працює фонтан, стоять лавки та буяють квіти. Так і пише, у мене, каже, навіть квіти буяють. Але виходячи за межі підприємства, бачу, він так каже, страшну картину. Облізлі будинки, нема лавочок і під'їзди, в які моторошно заходити. Уявляєте, як людині, простому трударю Червоняку, страшно з своєї фабрики виходити від станка брезенторобного відриватись. Звичайно, можна було б там просто сидіти біля фонтана і квітів буянів. А ні, пан Червонюк каже, хочу зробити місто гарним. Він це не про Хмельницька, про Рівне. Та що місто, всю країну, каже, хочу зробити. Стаття доволі плутана, зрозуміло лише одне. Головне зараз нам, пану Червоняку, дати депутатський значок, і тоді фонтан буде біля кожного під'їзду, лавка буде біля кожного фонтану, і буде квітів, що до квартири не дійдеш, так будуть буяти, заблукаєш. 11-та сторінка, рубрика «Кримінал», замітка «Правоохоронці брали». І три крапки. Не жирні, але круглі і зрозумілі. Допоки генерал Лазутко частує діточок у Сарнах у школі кашкою, розповідає в іншій газеті, що дітки мають пам'ятати, що міліціонер може не тільки карати, а й бути другом. В цей же час в іншій газеті розповідь про те, що двоє міліціонерів краю покарали за те, що вони спробували бути другом одному хлопцю з країни Шрі-Ланка, ну, правда, за 2000 євро хабаря, і по своїй дружбі сердечній пробували допомогти йому нелегально перейти кордон у Польщі. І на завершення Рівне вечірнє вона прояснює ситуацію, у яку потрапив колишній голова Рівненської облради пан Данильчук, якщо вірити газеті, і довкола якого минулого тижня поповзли чутки, повзали і повзали весь час у Березному. Начебто Данильчук відправився у справах у це місто і після вирішення з усіх своїх справ пішов у Березнівську дитячу юнацьку спортивну школу і там згорів у сауні під час пожежі. Отака от чутка. Там для діточок-спортсменів наче створили сауну, щоб вони могли після напружених тренувань помитись, попаритись. Або, скоріше, як стверджують чутки, ці ж глупі чутки, у Березному створили сауну, де відомий краянин Олександр Данильчук міг би попаритись, і поруч прибудували ще й спортивну школу, щоб дітки могли якось зайняти цю площу. Газета дозвонилася до Данильчука аж на 22-й сторінці. Той каже, у Березному був, але в ніяку сауну не ходив, ніде не згорав.
Директор школи цієї спортивної, пан Віктор, каже, це якісь політичні ігри. І я теж думаю, навіщо Олександру Данчуку їхати в Березно митися у бані? Він же може вдома в власній сауні попаритися. Газета взяла коментарі на рахунок цих дурних пліток і надрукувала. Для чого? Ну, думаю, для того, щоб було на першу сторінку, що сенсаційне поставити, і плюс третину з площі газетної на 22-й сторінці заповнила. Інша висмоктана з пальця, чи що там вони у Рівне вечірнє висмоктують на п'ятій сторінці замітка «Мова і пластик». Рівнянину Юрію Бідюку, відому своєю принциповістю, відмовили у послузі, цитую, відмовили у послузі з обшивання балкона пластиком, бо зажадав чи зажадав договір з підприємством українською мовою. А там були контракти лише бланки російською мовою, але пан Юрій вперся рогом, чи чим там він ще міг впертися, каже, не підпишу кредитну угоду на 6 тисяч гривень, якщо на українській мові не буде написано. Так і залишився балкон у пана Бідюка не обшитий. А газета заповнила ще третину газетної площі. Ну і на 23-й сторінці замітка: поштарі хочуть повернути моду на листування. Рівненська Укрпошта вперто протистоїть, пручається духу часів і електронних листів. І тому пробує якось надихнути людей писати листи, йти купувати конверти, слюнявити їх, клеїти марку і шукати поштову скриньку у місті. І потім тижня два-три в хорошому варіанті чекати відповіді. Аргумент такий, цитую начальника відділу технологій пані Любов. Вона каже, до речі, всі ж електронні листи короткі і часто можуть бути необдуманими. Слова на папері менш різкі і більш глибокі. І плюс, скільки ж даремно у нас слини ковтається, пропадає, а могла піти на клеєння конвертів. Ну, це вже від себе додам. Отакі новини до наступної п'ятниці.
Програма виходить за сприяння мережі Огопрес.